Дарую свої колишній Dyson. Розповідаю, що трапилося. Зима, мені стало скучно, і вирішив я повернути свою колишню. Минулий раз приїхав я до неї з букетом квітів, стукав в двері, заздалегідь я пробив адресу, де вона живе.
Який раз до мене хтось стукає, ну я якби взагалі нікого не чекала вдома. Я дофіга раз стукає, тому йду подивлюся.
Прийшов з гарним букетом квітів, стукав, стукав, двері вона не відкрила, при тому, що я знав, що вона вдома. І вона ще й виставила в TikTok відос про те, що до неї приперся чмо якесь незрозуміле з квітами.
Народ, я в шоці. Кого, кого, але його я точно не чекала. Ану, чи буде видно? А мередив. Не спалив. Бля, ви бачите?
Та давай же відчиняй двері. Я ж чую, що ти там, що ти морозишся. Ну, я ж чую, що ти там.
Ой, бля.
Давай.
Бля, походу пішов. Ану.
І вона, типу, морозилась, потім взяла ще й обісрала квіти, що не 101 троянда там і так далі.
Квіти, знаєте, вроді би таке нічого, але вже би міг розкошелитись і на 101 розу. Я би ті квіти викинула, але квіти тут ні при чому. То, що він козел, це, ну, квіти до цього. Що? Я бах.
Я думаю, ну ладно, якщо квіти не влаштували, то підемо посерйозніше, тому таке от я придбав. От. На Dyson вона поведеться, двері відчинить хоч цей раз.
Ну, чувак, Dyson хочуть всі дівчата. Я думаю, відкриє точно. Як мінімум для того, щоб Dyson забрати. А чи пустить тебе чи ні, ну, побачимо.
Робимо ставки, відкриє чи не відкриє хоча б двері для початку. Наче має. Я вже під дверима пробрався в цей закритий ЖК, це був той ще квест, сказав консьєржу, що я взагалі кур'єр. Ну, все наче вийшло, зараз будемо стукати. Хто там? Та ти ж в лазок бачиш, хто там, я це. Відчиняй давай двері. Ну як це чого? Я хочу з тобою поговорити. Я в минулий раз прийшов, е, двері ти мені не відчинила, влаштувала цирк якийсь. Ну я прийшов е, вже з серйозними намірами, так що давай відчиняй, досить же цього цирку. Що, що, що? Віник, нормальні квіти приніс, і вона в- в- геть вже знахаб. Цей раз в мене щось покраще, ніж, як ти кажеш, віник. Що, відчини двері, в мене подарунок, кажу, щось покраще, ніж віник. Ну що, відчиниш двері і побачиш, що покраще. Щось бубнить там знімає. Привіт.
Ну, здорово.
Дивись, що в мене є для тебе. Як тобі таке? Покраще, ніж віник.
Ну, щось покраще. Я щось я сумніваюся взагалі, що там щось всередині є.
Що? А, тобто я настільки найобщик, що не можу.
Ну, правильно поставив іграшку якусь поставив, і, ну, де ти гроші взяв?
Що поставлю? Ти, ти взагалі як? Що? Де, блядь, я гроші взяв?
Ходив, бомжував, отут з Dyson прийшов.
Я. с- Давай е, пропускай мене і по- перевіриш, Dyson там чи ні.
Ну, якщо там всередині Dyson не буде, ну, то побачиш, що.
То що?
Давай заходь.
Диви, яка грозна, тільки заради Dyson відкрила двері це взагалі. Ну, привіт. Давно не бачились.
Ну, я хочу просто подивитися, чи ти трохи змінився, чи ні, чи далі пиздиш, як пиздів. Давай заходи. А що з бантом вообще? Ти сам в'язав?
Що, ну сам в'язав бант. Що?
Ну, міг би попросити, щоб тобі зав'язали.
Та головне ж не бант, давай.
Ну ладно. Чесно, мені здається, ну, важкий, важкий.
Ну.
А це що таке? Що він вже відкритий?
Що там таке?
Кирюш, що він вже відкритий?
Та я нічого не знаю, наче, типу, мав бути запечатаний. Може, коли вісь, типу, там щось коробка привідкрилась.
Не знаю, такого ще не було, тому що в мене подружки говорили, що Dyson був відкритий.
Ну, дивись, Dyson же.
А взагалі другою стороною перевернутий. Ти що закритими очима його пхав тут?
Давай. Та давай же ж дивись, Dyson чи не Dyson? Бо ти ж мені кажеш, не може бути, що це Dyson, типу, по-любому найобка, пуста коробка.
Ну, давай. Ну, важкий.
Угу. Ну, що тут написано?
Dyson, а?
Dyson, так. І що? Що таке?
Це що таке?
Ну, сьогодні, коли я пакував, був Dyson. Що?
Кирюш, ти що мені бушний Dyson купив?
Та ну.
Чи де ти його взагалі взяв? На мусорнику десь знайшов, він не працює?
Точно на мусорнику все працює. Що від того, що він.
Тут волосся взагалі.
е, Де?
Ти бачиш волосся?
Нема волосся тут ні. Нема ніякого волосся там.
Це чиє волосся? Ти, напевно, якоїсь курви взяв. Де ти той Dyson взяв?
Якої курви? То, що він трошки з розпродажу, це ж не значить, що він цей е, гірше волосся буде сушити. Сама он користуєшся якимось панасоніком, я тобі приніс Dyson, все заєбісь працює, що щось не подобається?
Я хуєю.
Що, вімкни, втикни в розетку, все там працює.
Та, блядь, ну ко- ко- кому я сумнівалася, що ти можеш змінитися? Дивіться, народ, ну хто таке робить? Взяв мені бушний Dyson, подарив. Ще не знати. Я хуєю. Знаєш, що, Кирил, що такого? Той Dyson, оце лахміття беушне, вообще хер поняти, ой, хер поняти, чи воно працює.
Оце вона типу, просто зажрана. Я купив топовий фен, а хто ні я?
Я зажрана?
Топ?
Чи ж я ще як його зараз втюхну, я забирай свій фен, забирай.
Та тихо, тихо, ти глянь.
Ти що?
Оце все, на пішов.
Оце ти взагалі. Пиздець, так мене ще й випихають. Вона максимально зажрана. Всі дівчата в світі мріють про цей Dyson, я їй його подарував, і їй ще щось не так. Ну так він трошки з розпродажу. Ну і що тепер? Він від цього гірше став сушити? Ні. Вона користується взагалі якимось панасоніком за тисячу гривень. Тут топовий Dyson. Максимально офігенний. Щось не так. Ну хай е, думає над своєю поведінкою, більше до неї не повернусь з таким підходом. Ще й випхала мене, викинула, кинула цей Dyson взагалі. Курва.
Кирюша, а що ти з коробкою? Не захотіла Dyson забирати?
Та це просто. Та це просто жесть, чувак. Е, По-перше, вона морозилася знов відкривати двері, відчинила тільки під приводом того, коли побачила, що в мене Dyson. Окей.
Так і що не забрала?
Квіти її не вразили, д- на Dyson вона двері все ж таки відчинила. Вже непогано, але далі просто жесть, чувак, почала відбуватися. Коротше, заходимо, а я ж бантик, типу, пов'язав, все, заходимо, типу, вона починає розпаковувати і починає дойобуватись. О, а що тут, типу, упакування порушено, щось там цей, а що він взагалі беушний, типу, ах ти падло, як ти міг, беушний Dyson мені щось подарувати.
Що, блядь?
Прикинь.
Єбать, охуєвша, чувак. Тобто, блядь, а чо ж ти, якщо ти така крута, то чого ти собі новий не купила?
Так отож, чувак, при тому, що це не те, що я там, знаєш, що якогось подруги взяв, я просто купив його в комісійному магазині. Все.
Ну, яка різниця?
В нього просто була порушена коробка, там, я не знаю, людині не сподобалось, вона повернула, вони його повністю почистили, все, так, все працює в комісійному магазині, просто я його купив.
Ну, він же ж працює, типу.
Бо, по-перше, їх в Києві зараз не дуже багато, а по-друге, типу, ну, ціна реально на них зараз не дитяча. А тут була мінус 50%, там навіть трошки більше, тому гарний варіант. Блять, її це не влаштувало.
Єбать, ну чувак, бачиш, зараз всі баби офігівші тупо вкрай. Ці, блядь, Dyson не такий, тій Карт'є, блядь, щось за дешеве чи за мало каратів, бриліантів і так далі. Походу, блядь, краще самому просто жити і все. Тому що це повна лють.
Я не знаю, думав і себе якось і собі підняти настрій, і їй якось підняти настрій, законектитись, бо реально, ну, погу...
Тупо витратив бабки, хотів зробити людині приємно.
Так, чувак, саме прикол, вона мене випхала, так вона навіть вона лишила ту, вона просто кинула в мене цей Dyson. Я встиг забрати тільки оцю штуку, типу, навіть коробка верхня в неї лишилась, вона мене.
Ну, будеш свої кучері тепер сушити, пішла вона в сраку, чувак.
Я.
Так навіть краще, так навіть краще. В тебе залишиться та і все.
Ну.
Класний фен.
Блядь, що їй тут не сподобалось, я не знаю. Реально нормальний Dyson, все це ж не.
Ну так, воно. Так він тупо як новий.
Так, чувак, це ж вона тут каже, волосся, нема ніде ніякого волосся, все почищене було, все в магазині його підготували на продаж. Типу, ну це ж ладно, я б там на Аліекспресі якусь пальбу купив, окей, типу.
Реально як. Ну так, це ж пальце хірово, типу, а тут оригінальний, блін, офігенний дорогий фен, який коштує там 600 чи 700 доларів, типу, коли він новий.
Ну так.
Типу, якісна штука, всі дівчата, блядь, мріють, а їй ще, блядь, носом крутить не так.
Зав- Заводське впакування порушено. З-
Ну, це знаєш, як оці тьолки, типу, в Тіктоці, які зустрічаються, що підходить якась, блін, бомжиха з автобуса вилазить, в неї питають, скільки б ти хотіла, щоб твій чоловік заробляв.
Угу.
Вона каже: ну, чтоб со мной мог встречаться молодой человек, он должен зарабатывать от 20 тисяч доларів.
Угу.
А в самої, блядь, чоботи в гівні, блядь, тупо з маршрутки вилізла, коровами пахне і розказує, що щоб до неї тільки підійшов хтось, щоб на побачення міг покликати, це вже від 10.
То так, чувак. Угу.
А якщо жити разом, то це від 50. Оце, походу, той самий варіант.
Так, чувак, вона сушить волосся і реально краєм ока побачив, в неї чувак якийсь Panasonic там за 2000 гривень. В ванні лежить.
Краще новий Panasonic за тисячу гривень, ніж беушений Dyson, який 700 баксів новий коштує, блядь, стайлер, там ще купа насадок, це ж, блядь, просто фен.
Угу. Та да, повний комплект.
Просто фен більше 500 доларів коштує, а стайлеру такий, типу, блядь, він дуже дорого коштує, це піздець.
Повний комплект. Тут, Так.
Ахуєвша, чувак, шли і нахер та і все, блядь.
Та коротше, х- поїхали, Богдан, тусуватися.
Поїхали.
От, я думаю, якось порішаємо з цим.